Так, нам прийшли дві посилки великих. п'ять з чимось кілограм і два, майже три кілограми. Зараз буде розпаковка. Ура! Да? Мене ще вже розпаковуєш, так? Ура! Так, обережно, обережно. Давай поки на цю сторону сідай. Там відеокамера знімає. Так? У, класно! Дивися, що тут прийшло. А. Так, це у нас. Це у нас що? Це у нас прийшли джинси, напевно. Прийшли джинси, я не знаю, чесно, я не знаю. А? Це у нас прийшла кофта. Але я думав, що вона буде. Слухай, не, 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 дивись.
Окей, да.
Кофта, кофта. Так, такі якісь кольори, але не такі були дорого. Тут у нас такі пояс. Кофта. Мочалки. Все, будь ласка. Щолки на, на меблі. На тумбочки різні кухні, щоб діти не долазили до ящиків. Так. Слідуюче в нас ось така сумочка. Можливо, пізніше детальніше зробимо огляд. Санчок, забирай свої речі. Так. Потім у нас, потім у нас ось така футбол. Що це вже?
Це футболка.
А? Це така туніка футболка. Я думаю, що... Так, ще одна футболка для діток. Ще одна футболка. Так, потім у нас.
А, що це?
Що у нас це?
Це теж мама, наверное, футболка.
Це у нас. Це у нас також.
Кофта, ні? Це кофта якась.
Це у нас футболка. Штани. Такі. Це також футболка. Ще у нас такий костюм. Така шапочка.
Потім замовив собі ось такий набор бритв. Одна бритва у нас в Україні стоїть десь двісті гривень. Я замовив менше як за, здається, за сто гривень за чотири штуки. А ні, це не так, це вона має таке. <laughs> Це у нас носочки.
Відкрила тебе.
Дитячі. Це у нас такі капці, тапочки такі, я не знаю, як правильно назвати їх.
Туфельки дитячі.
Туфельки дитячі. А це я собі замовив таку штуковину, я вам скажу, що напевно я собі замовив, чи не я собі, чи собі. Як воно відкривається. Подивіться, це всього-навсього за теж менше за сто гривень. Ось такий набор всяких штук. Це, напевно, більш дівчатам підходить. Для манікюру, косачки, ножниці і різні такі штучки. Менше як за сто гривень. Вони щось там тоді були ще на акції. Напевно, найбільше, що очікували, це машинка для стрижки. Подивіться, все воно в коробочці. О, тут навіть є ця штука, щоб складати інструмент, а це розчоски. Потім я навіть, навіть не знаю, що це за такі штучки, треба буде подивитися. Чи може мило, щоб писати по голові? <laughs> Я не знаю. Не знаю, що це за такі штуковини. І для чого вони перукарям потрібні. А, може бути, щоб вистригати, вистригати узори на голові. Чи що, не знаю. Розчоска. І подивіться, яка класна машинка перукарська. До речі, вона йде, напевно, на батареї, і можна від шнура і від батареї. Ось така.
Дуже класно.
Ну і останнє це жилетка. Також може бути.